Слава Україні! День в Одесі та в області проходить без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони виконують бойові завдання, тренуються знищувати ворога, проводять заходи з бойової підготовки. Обласною владою повністю забезпечено функціонування критичної інфраструктури, всі структурні підрозділи на своїх місцях та працюють на оборону та на нашу спільну загальну перемогу та настання миру. Я дякую, як завжди, усім дотичним до будь-якої сфери, до медичної, до освітянської, до аграрної, інформаційної, звичайно, до бойової, до транспортної, енергетичної. Дякую усім людям, хто, знову-таки скажу, працює на нашу спільну перемогу. Ну, звичайно, прошу вас дотримуватись інформаційної гігієни. Ну і, власне, вкотре нагадаю, що в Чорному морі штормить і вибух міни у Сичавці Южненської територіальної громади Одеського району показав, море небезпечне. І оці подарунки, що може виносити на берег, ворожі міни детонують у воді, і вони складають для нас усіх велику небезпеку. Тому правила поведінки, мінно-вибухова безпека, запам'ятайте, це треба виконувати на 1000%. Бережіть себе та своїх рідних. Зрозуміло, що ворог активізує певним чином свою авіацію найближчим часом. Зрозуміло, що ворог може проводити відповідні розвідувальні дії. І, звичайно, що нікуди не поділося, на жаль, поки що угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі. Імовірність нанесення ракетних ударів залишається на рівні висока. Але я впевнений, що ви чемні люди і дотримуєтесь відповідних правил. Тримаємо стрій і слава нашій нескореній нації. А ворогові ласкаво просимо до пекла. А дещо пізніше я розкажу, чому знову представники ворога і перш за все колаборанти розповідають нам про свої маніакальні настрої, про свій жах і оголошують це через можливий наступ на Одесу. Так, саме на Одесу. Але ви ж пам'ятаєте, хто це сказав? Майбутні хто? Майбутні знищені окупанти. Але трошки пізніше про це. Тримаємо стрій. Разом до перемоги.